Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня, так, чуємо ясно і чітко.
Доброго дня.
Дякую, я вас також чую, бачу.
Да, чуємо, чуємо.
Доброго. Так, суб'єкт господарювання присутній в нас?
Так, присутні.
Дякую. Пані Віра, кого ви представляєте?
Розробника.
Угу, дякую. Так, тоді діємо наступним чином. У нас є поки що тільки представники Міндовкілля і представники суб'єкта господарювання, в тому числі розробник звіту з ОВД. Тому даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо 15 хвилин, а о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Добре.
Добре.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 15 хвилин. Сьогодні у нас 12 серпня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з додатковою відповідальністю «Чернівецький хімічний завод» стосовно планованої діяльності нове будівництво заводу з виробництва неорганічних реагентів для очищення води та спеціального призначення за адресою місто Чернівці, вулиця Ярослава Мудрого, 35. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуюча на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленням карантинних обмежень на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на 12 годину 17 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників, двоє з них – це представники Міндовкілля. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, учасник, який підписаний ТДВ Чернівецький хімічний завод. Включіть, будь ласка, мікрофон.
Добрий день, моє ім'я Гордієнко Віктор Олегович. Наразі я представляю Чернівецький хімічний завод.
Дякую. І, будь ласка, пані Віра.
Смоляр Віра, да. Смоляр Віра Василівна. Наразі я представляю ТОВ «Екопрофсисту», розробники звіту з ОВД для заводу.
Дякую. Дякую. Отже, ми на 12 годину 18 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, як організатор громадських слухань, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. А ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з додатковою відповідальністю Чернівецький хімічний завод стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво заводу з виробництва неорганічних реагентів для очищення води та спеціального призначення за адресою місто Чернівці, вулиця Ярослава Мудрого, 35. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.
До побачення. До побачення.
Гарного дня. Так.
А, та я можу зателефонувати, щоб забрав.